Коли я зустрів перший раз свою дружину, я тоді сказав на першому побаченні: "Ти будеш моєю дружиною". Вона на мене так подивилася: "Ти про що? Яка дружина?" І ви знаєте, я зараз з нею вже живу майже вже 29 років, і чоловіки цінують лише ту жінку, яка їм дістається, кажу так, з потом, з кров'ю. Понімаєте? Коли чоловік прикладає максимум зусиль для того, щоб ця жінка стала його, він в такому разі її цінує. А якщо ця жінка дістається йому дуже легко, виходь за мене заміж, хорошо, добре, добре, які проблеми, коли заміж, коли там свадьба, він не цінує. Чоловіки цінують тільки те, що здобуто мозолями. Будьте завжди такі жінки, я бажаю, тільки не переборщіть, найбільшим його досягненням. О, коли ви станете для цього чоловіка найбільшим його досягненням, в такому випадку він вас буде цінувати все життя.